Вон, бля, що ти нікого не туалет
А, та можу, так можу. Давай, Саня. А, де ж тут? Де, де, де? Пиздец. Бля. Ебать зносит. А! Давай, викинь свій звук. Ти проходиш ігру від першого лиця. Бля. Щось я засильно стартанув. Ну, що це? Бля, пиздец. Фух, Іван, так би від першого лиця проходив.
Я, блін, не міг зупинитися.
У мене ще такі просто роздалися.
Хорош. А ти що так помалу?
Куди ти не біжить? Бля, ти біжи.
А ні, не
Ховайте все.
О.
Го, го. Давай, давай, Саня, давай. Поступово, поступово. Поступово. Єба! Чує, що мене заносить.
Ну, не нахуй, паркур нахуй, давай, бля.
Пиздец, скільки у нас вже аварій?
Давай.
Давай.
Ти так малі. Я наче крутити, давай.
Єба. Мені щось дихалці недобре. Яй. Небагато наших.
Будь ласка,
Ой, я боюся, ви не загубився.
Ого.
Красава.
Ти повіску кожен не можете губити.
Ваня, пробіжка кожноденна. Ван, пробіжка кожноденна. Виходимо. Що вже?
Біле, ти там лавка була.
Куди забігай? Я тепер ти не біг. Окей.
Я, я п'ять.
Там місця вже нема, там тупік.
Давай, давай, тут.
Давай, давай. Давай.
Давай, Михайло.
Давай. Саня, дай мій рюкзак.
Антон, ти показуй гнути, дізайн нахуй.
Я тут на, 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 я винесу. Тут чий рюкзак, то Лілі. Дай Лілі. Лілі рюкзак. Став Лілі. О, печенька випала. Диви, що випало? Печенька.
Куда коло нас тут двоє сидять?
То все.
Ти подумав?
Диви, Ліля. Блін, Іване, Іване, пробіжка года.
Пити, пити би.
Все, бляха, бля, ти мені зараз даш свій апельсин. Ну, та я твій лов.
Ну, докази ще раз.
Я теж мав доквис, спочатку всю.
Я чуть не впав по дорозі. Я коли я коли Івана штовхнув нечайно.
А я там сидів. А як я на тебе вибіг?
То я на Івана нечайно. Та нема де! Тут дві.
А там Ліля.
Мені і Божяному і так мало місця.
Божена Ліля.
Ну, уважай.
<laughs>
Ти не бери там там.
Я без того.
Не тробочки, бля.
Я понял.
Вот там, забирай, от во.
Офігенно тут пробіжку було.
Фанта.
Макс, во, бду- бачиш, во.
О, біола тобі є.
Біля тебе, во, там, во.
Потім на пікнічку. Я тепер щось проголодався, ні?
Офігенсько.
Дай, по- дайте попити.
Але не з трубочки, не з трубочки, бо я п'ю.
Іване, пробіжка года. Іване, ще дихалка витривала така.
Дивись, у мене є.
Куме.
О.
У мене понос. Їбать.
Тепло.
<laughs>
Мама, Іване, є дві фрази, яких можна ржати.
Тарас.
Іди в дупу, мама мене пильот.
Здорово, Іван.
Іди вперед. А, що?
Саня аж кайфово. Христя, поклади там біля моєї куртки шкіряної. Отамо, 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 там.
Чуєш, ти бачиш, як ми з машиною йшли? Ми бігли, знаєш, горки, біжу я. І ти впала.
Тебе ти не зараз забіжу.
А ти бабах.
Ні.
Я, я, я сильно скали.
Та я тоді як Івана.
Скоротили з Лілією, Божаною Ліля зійшла, а
Я тоді як на Івана нечайно налетів тоді.
Я, я сильно скали попав, бачиш?
ми з Боженою, я йду, баба впала.
Та я теж, я...
Пацани, так треба було з другого боку бігати, там була така стежка вниз.
Йду, баба.
Так.
Ну, капець.
Ми твою обігали.
Ліля йде.
О, Ліля, Ліля, Ліля.
Угу. То що таке, бля? То що таке?
Ви половину маєте, що ли?
Ліля, лізь.
Ілля, на.
Давай п'ять. Ні. То Юрина курточка, Юра.
Ні, ні, це не Юра.
Та, я, я.
Це Божана просто піде, Божана піде.
Божена, Божена не прийде.
Ні, Ліля тут. Ой, на тут.
Давай п'ять. Ліля, давай п'ять.
На, п'ять мені.
Антон?
Блядь, Саня. О.
Алло. А ми, ми, до речі, ми перше їдемо в Краковець, а потім їдемо
Ліля.
Божена?
А раковці що є?
Божено!
Ми їдемо в Краковець, а потім
Е,
А потім їсти.
сюди на галявину.
А раковці що є?
Та, де, ем, Богдан, поясни.
Там
Там, де це вже вода, можна буде набирати. Ну, не хіба.
А, у твою пляшку набер.
Та, бо вдвоє де.
А моя де?
У мене там компот є.
Включай. Дивіться, що я маю. Компот.
А я свою віддав Юрі, бляха. З-під чаю.
Кажи, який Я чесно, я маю тебе одну хіба для себе.
Я наберу з-під чаю.
Ні, я не маю.
Всі так пити хочуть, Саня?
Я забула, що мене колись. Я!
Я!
Я, блядь.
Я маю солодку, так?
Дайте пити!
Дай мені солодку.
Тебе біола, та?
Мене так. Ну то капець я
Йой, ми, я, ми бігли на дріфтах. У нас уже є.
На, на, на.
А біола в тебе чим ананасом?
А?
Я коли дванадцятого червня ходив до Дениса на Україну-Німеччину дивитися футбол, ми якраз брали двохлітрову. І за перший тайм випили.
Давай. Йдемо. Ліля? Ти зараз прийдеш до хати, будеш спати чи гуляти? Ага.
Я теж буду гуляти.
Я теж піду погуляти.
Я теж.
Хай в мене телефон є? Є.
Ти дурні? Ми їдемо гуляти увечері, потім на Ляну, потім після години назад.
Які три години?
Так, звісно, три години.
Ми того їхали.
До Львова півтора години їх.
Так.
Ну,
А дорога в тебе йти.
Дай не півтора.
яка година?
Ну, ме... ну менше трохи. А на електричці півтора.
Ладно, екскурсія була.
Що що?
Екскурсія удалась.
Ну. Ні, Іване, ще йде продовження. То коли ми приїдемо до одинадцятої школи, тоді екскурсія була. Ти я!
Бляшку, бух!
То вона тільки що тако глотнула, в неї було тако пів пляшки, вона глотнула, вже нема.
Тут такого, да. Е, Лія Сидухо.
Христя, дай мою кепку. Ну, будь ласка, дай кепку. Кепарь, кепарь, ке...
Дай, дай, дай тепер.
То не тобі.
Так, спробуємо, чи я вип'ю на один раз та їсться.
На, бери, дівай.
Поїхали.
А воно мене. Ага.
А де моя кепка? Мені я кажу тако покласти або тако.
Томе! Антон!
А дай ні.
Антон, ти мою руку.
О,
Знаєте, що я маю тут? Вгадайте.
то не... То не...
Подай.
Дивіться, що я тут маю.
Ти ж ти віддихаючий.
Побили рекорд.
І ко- чого?
Антон.
Бля, що в мене тут падає? Угу. Дякую. Йо.
О, а ти що тут робиш? Твоє тіло.
Ти чого навушники брала?
Я взяла.
Не є. Христя, віддай навушники. Ти тільки мені зараз воно.
Ну, ніфіга собі не дав. Я як біга думав, зараз Івана штовхну, я з Іваном разу полечу.
Я думав, що я через тебе, ну.
Три ти.
Я два тоді, коли ми спускалися, поки там була така ущелинка, я, я, я стрибнув за ним.
Ми за три ти не Так.
Я біжу, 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 думаю, зараз на тебе натрубу.
А я убігаю Сашу, а Саша ставить руку, я в ялинку лечу.
А я там е, направо побіг і стрибнув.
Хто пікнік хоче?
То що я?
То м, така м, штука, дивіться, зараз подивлюся.
Ти взагалі тихо сиди, як гімно у траві.
Яку крекерами, крекерами. У мене замало. У тебе є ще трохи?
Мене...
Ні, мене у мене нічого не То на хліб немає, тут немає хліб смаку.
Що таке, що ви хочете? Та то я знаю. Блін. Артуре, дістань мою сумку, там є крекери, три пачки.
Ніхера собі закупилася.
Іра, я так думала.
Я не бачила.
Сука, щось тече на.
Сука,
Та то нічого.
але хіба ти, сука, тут?
Алло, видите, така штука?
А не знаєш, що таке?
Я, я попробую і скажу.
Не знаю, що таке.
Алло, видите, от така штука?
Ні.
Хліб смаку.
Ну, як?
І то з чим?
Це навіть Треба було не пити.
Де який блатний йде? Во. Між...
А я його, бля,
А, гриби! Між нами місто.
Лёд, сегодня.
Раїса Віталіївна, добрий день, Раїса Віталіївна. Ні, то не
На-на-на.
Это что, блин?
Що ти що, бля, Артур, удивив мене.
Нічого, не
Що дивишся? Саня, справжній український ралі.
Я куриш, мама скаже, ти катаєшся.
Мамі, ти за гаражами куриш?
Мама скаже,
Великий кабан де.
О, де як тупила Максима.
Я ти перше не з'їла, вона вже четверте доїдає.
Максим курить.
Максим курить тепер.
Ти що, не знав?
Що? Максим, Максим такий малий, ну чому він не росте? У нього проблеми з ростом.
Та я...
Да.
Ти сам такого хочеш? Ви що він показує? Що? Ну, а ти часом не хочеш ти.
А ти хочеш боку?
Його мама нас обізвала дурами.
Яка?
Мінцякова. Бо ми казали Максим, ну не кури, ну не кури, не кури.
Куди ти?
А Максимова мама каже, що ти за дві дури кричать?
Блядь, шнурки роз.
То Максимова мама.
Ай, та дури.
Що ви прийшли? Дурочка.
Доброго дня.
Ви мені притиснаєте коліно.
І на коліно.
Та, звісно, на коліно. Рюкзак ледве тримаю. Де, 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 де. І куди нам зараз? Але то був чіткий вид, правда?
Я хочу. Я думаю, коли нас кінець, я зараз труйся. Я тобі кажу.
Пане, ну, поїдемо той.
А я щось розпаркурюся. А? А ти на...
Що? Куди?
У мене чотирнадцятка. А в тебе?
У мене е, десь, а тебе скільки? У мене у мене був десятка сьогодні.
У мене чотирнадцятка. А була двадцять п'ятка, двадцять одна гру.
Той, там там той.
А.
Слухай.
Де, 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 джіп, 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 джіп.
Бери.
На. Іван! На.
А?
Дякую.
Я тебе потолка.
Хочу морозиво.
Потім ми десь підемо їсти, я все витягну своє своє.
А я все своє.
А в тебе все щось є?
У мене до хрена.
Ну, а що, наприклад?
Фотка надто.
Канапки, ем ем ем, печення, чай, півтора лі... Ну, я казав баті зроби літрову, батя зробив півтора літрову.
І макайся.
Чи вона літр.
Ти свяченої водички там попити, не переживай.
Купон став. А ну чекайте.
Вже не до Раковця далеко їхати.
Обід, обід.
Да, Ковча недалеко.
Обід, обід, обід,
Ти що, не знала?
Ну я їхала три години від Стебника.
обід, обід, обід. Обід, обід.
Заберіть.
Беріть.
Зараз чекай. Ну. Да.
Та ну є нове.
Бери вже, бери, не не.
Мені
Тобі, курва, не можу купити, правда?
Ну, все.
Льохо. Дякую.
Чупа-чуп.
О.
Івана, чупа-чуп. Я думаю.
На баняк бля впало. Я буду.
Морозиво!
Де, бля?
Бо, блядь.
Якась алкашня ж будемо їсти.
А тут ти не вилазить.
Тому вже знову погано. Бо вона просто побіділа. Там <laughs> Секунду сидів, що канапки жерла.
Іван, я не відкриваю себе.
Мама п'ятдесят канапок приготувала.
О, вчителька в аптеку пішла.
Все.
А, ну так.
Я буду не фоткати.
Я буду.
Двоє будете.
Шурма! Гамбургер, курочка.
Ідеш сьогодні на садик знов?
Картопля фрі.
Іде?
Йдемо по картоплю фрі? На турі йдемо.
Там мене не випускають.
Ти Валера.
Ти що, охренел? Соломку з тої. Дайте мені макати.
Ну то...
Народ. Дати тобі? Чекай. А. Я попробую.
Бляха, Петрівська.
Наталя, що таке робиш?
А тепер твоя соломку.
Ти що таке робиш, га?
Куди на мене сідаєш?
Ти що так? Ти що таке робиш?
Пупу?
Ой, тьоша упалила.
Я тут теж поставила.
Ти до кого бикуєш, ти?
Вуха до вуха.
Яйця бика.
А я все їсти з'їла. Вуха до вуха.
Ти не віриш, я бика.
Ой, воно пугає.
Ой, ти.
Але а ти Ти яйце биче.
Ну ти картоплю фрі. Мені. Що дивишся?
Нахто ти є яйце биче?
Кому чупа-чуп?
Мені.
Смотриш?